Тільки сонечко зійде, зазирне в вікно світанок. До вікна ми підійдемо і промовимо: Добрий ранок! Доброго дня вам, любі малята, хлопчики милі мої і дівчата. Щирою посмішкою я вас вітаю, доброго настрою на весь день вам бажаю. Хай на милих ваших личках привітні, розквітні усмішки. Доброго дня, малята! Я вас знову сьогодні запрошую на заняття з малювання. А скажіть мені усі, яка ж зараз пора року? Так, у нас осінь, і вона вже підходить до кінця. Вже до нас скоро завітає останній місяць її. А скажіть, чи змінилася погода взагалі за цей час, поки у нас був вересень і майже минув уже жовтень? Я гадаю, ви всі скажете, що так, вона змінилася. Якщо на початку осені ми ще ходили в легеньких кофточках, у футболочках могли ходити, то зараз вже так ми на вулицю з вами не вийдемо. Ми вдіваємо теплі костюмчики, курточки, шапочки, одягаємо светрики. Ось як змінилася наша погода. Послухайте віршик. Осінь светрика наділа, із туману, й сірих хмар. З павутання шарфік звила, він додасть легкий їй шарм. Стала ніжна, романтична, в сірім светрику м'яка. В цім вбранні вона незвична, не така, як золота. Осінь мала у нас золотий светрик, а зараз листячко облетіло. Все трошечки змінилося, все посіріло. Тому осінь придбала собі теж сірого светрика, бо їй теж холодно в таку погоду. І тому сьогодні, малята, я запрошую вас намалювати светрик для себе, який би вам хотілося мати. А давайте з вами пригадаємо, які ж можуть бути светрики, які вони взагалі є. Всі ви знаєте, що светрики можуть бути різні-різні, і, мабуть, в кожного з вас є не один светрик. Давайте з вами розглянемо, які ж вони. Подивіться, вони різного кольору, На кожному светрику може бути зовсім різний малюночок. Це можуть бути і квіточки, і крапочки, це може бути геометричний малюнок. І, мабуть, можна намалювати ще щось. Наші художники-модельєри вигадують різні-різні светрики як для дорослих, так і для малят. Тому я пропоную нам розпочати з вами цікаву роботу. Малята, ось погляньте, такого светрика розмалювала я. І сьогодні ми з вами будемо намагатися теж зробити такий светрик. Можливо, ви проявите свою творчість і зробите трошки інший малюночок. Нам для роботи знадобляться ось такі гігієнічні палочки, які ми малювали минулого разу. Фарба у нас може бути любого кольору. У мене зараз червона і синя. Ви можете брати зелену, жовту, помаранчеву, якого светрика ви хочете. І основу для нашого светрика теж можна взяти різного кольору. Подивіться, у мене зразочок на жовтому, а ось малювати ми будемо вже у мене ось такий блакитний буде светрик. Тому для того, малята, щоб наші пальчики гарно працювали, давайте зробимо для них зарядку. Приготували свої ручки. Слідкуйте уважно. Щоб здоровими зростати, одяг треба часто прати. Щоб охайно виглядати, одяг треба прасувати. Щоб ми без ладу не знали, в шафу одяг поскладали. Ось для літа, для весни, це одягнем восени, теплий одяг для зими, дружній нашій всій сім'ї. Давайте, малята, ще раз зробимо гімнастику для наших пальчиків. Слідкуйте уважно. Щоб здоровими зростати, одяг треба часто прати. Щоб охайно виглядати, одяг треба прасувати. Щоб ми без ладу не знали, в шафу одяг поскладали. Ось для літа, для весни, це одягнем восени, теплий одяг для зими, дружній нашій всій сім'ї. Тепер, малята, приступаємо до роботи. Я візьму сьогодні, мабуть, червоний. Мені подобається червоний колір, тому я візьму, буду набирати фарбу червоного кольору і буду розмальовувати. Ми зробимо ось горловинку. Ви пам'ятаєте, як ми притискаємо і ставимо. Дивіться, які гарні, яскраві у нас виходять червоні крапочки. Якщо вона не дуже яскрава, ми ще з вами не забуваємо, макаємо до фарби. Працюють у нас завжди дві ручки. Одна допомагає, притримує, а інша працює.
Кожен з вас, як я вам казала, може намалювати будь-який візерунок, може намалювати все, що йому до вподоби. Не обов'язково малювати паличками. Ви можете малювати пензликом. А ще, малята, якщо ви пригадаєте, ми з вами штампували невеличкими листочками. Тому, щоб створити лист... візерунок на светрику, ви можете назбирати невеличкого листя і за допомогою цих листочків теж штампувати і робити гарний візеруночок. І буде у вас такий осінній светрик з листям осіннім. Це теж буде дуже гарно. Ось, бачите, так макаємо, гарно проводимо, притримуємо. Виходить ось такий. Будемо, у нас сьогодні буде геометричний з вами орнамент. Тому ось тут у нас будуть такі трикутнички і смужечки. Ви можете намалювати любі геометричні. Можете смужечками зробити його взагалі. А смужечки можуть у вас бути різного кольору, не обов'язково тільки одного кольору. Ось так. Ми з вами сьогодні теж спробуємо різного кольору зробити. Ось так, я залишу поки червону і хочу взяти отаку зробити просто рівну смужечку з таких синіх крапочок. Ось так, одна біля одної. Макаємо, не забуваємо. Так, так, тепер можна знову червоним. Бачите, зараз у нас вийде гарний, гарний светрик. Він у нас буде яскравий. Ми з вами казали, що осінь вділа сірий вже светрик. А ми з вами зробимо його яскравим. Ось так. Так, що ми ще? Давайте ще домалюємо синім. Ще будемо ще одну смужечку зробимо синю. Ось так. А ще у нас залишились з вами неприкрашені рукава нашого светрика.
Так, і намалюємо ось такі лінії ще на рукавах. І з цієї сторони намалюємо зараз. Так, ось ми з вами і намалювали такого різнокольорового яскравого светрика. Малята, я буду чекати ваші роботи. Гадаю, ви проявите свою творчість і намалюєте, які вам подобаються. Можливо, це буде і листочки використаєте, так, як вам сподобається. А я буду чекати. До побачення, до нових зустрічей!